Вітаємо на нашому каналі. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Відео з секретами щастя, медитаціями, афірмаціями, молитвами та іншими практиками виходять кожного дня. Сьогодні ми проговоримо з вами молитву на основі афірмацій, яка здатна виконати будь-яке бажання. Молитви Джозефа Мерфі – це потужний інструмент, що допомагає змінювати реальність через роботу з підсвідомістю. Джозеф Мерфі – видатний філософ, автор понад 30 книг і дослідник сили підсвідомості, присвятив своє життя вивченню того, як наші думки та переконання впливають на всі аспекти життя. Його методика допомогла мільйонам людей досягти успіху, здоров'я, гармонії та фінансового добробуту. Суть молитви Мерфі полягає в активації сили підсвідомості через позитивні афірмації. Ці молитви розроблені для будь-яких сфер життя – любові, сім'ї, грошей, бізнесу, здоров'я та інших. Завдяки повторенню молитви ви налаштовуєте свою підсвідомість на досягнення бажаного, створюючи нові нейронні зв'язки та чіткий сигнал для Всесвіту. Сьогодні ми з вами виконаємо одну з найуніверсальніших молитов Джозефа Мерфі – молитву на виконання бажань. Вона підходить для досягнення будь-якої мети, яка не шкодить іншим. Завдяки цьому потужному інструменту ви можете притягнути бажане у своє життя. Що потрібно знати? Молитви Джозефа Мерфі працюють завдяки силі позитивного мислення. Фрази на зразок «Я відкриваю свою свідомість для багатства» або «Я гідний успіху» налаштовують підсвідомість на прийняття достатку. Практика регулярного повторення формує нові позитивні переконання, які допомагають досягати бажаного. Ви можете побачити перші зміни вже наступного дня, якщо будете дотримуватися всіх інструкцій. Як правильно виконувати молитву? Виберіть бажання. Воно має бути чітким, позитивним і спрямованим на благо. Для посилення ефекту можете записати його від руки. Час виконання. Вмикайте відео та повторюйте молитву разом із нами вранці після пробудження та ввечері перед сном. У ці моменти підсвідомість найбільш відкрита для нових установок. Для максимального ефекту промовляйте молитву разом із нами тричі поспіль щодня протягом 10 днів. Число 3 має особливу силу в нейролінгвістичних дослідженнях, адже багаторазове повторення допомагає закріпити нові нейронні зв'язки. Зосередженість. Виконуйте молитву у спокійному стані, не треба нічого просити. Уявляйте, як ваше бажання вже здійснилося. Відчуйте радість і вдячність за це. А тепер налаштуйтеся на молитву. Зробіть глибокий вдих, повільний видих.
Знову глибокий вдих. Знову повільний видих. І ще раз. Глибокий вдих. Повільний видох. Розслабтеся. Давайте разом наповнимо ваш розум світлом, позитивом і вірою у виконання бажання. Ми прочитаємо цю молитву тричі, щоб разом спрямувати ваш намір до Всесвіту, почати створювати нові нейронні зв'язки та закріпити його у підсвідомості. Я знаю, що Всесвіт підтримує мене на кожному кроці мого шляху. Мій розум і серце відкриті для благополуччя, достатку та успіху. Щодня я відчуваю, як сили природи та духовні закони працюють на мою користь. Я щиро вдячний за те, що моє бажання вже здійснилося. Я бачу, відчуваю та усвідомлюю, як моя підсвідомість приваблює всі необхідні ресурси та обставини для втілення моєї мрії. Я знаю, що все, що мені потрібно, вже дано мені, і я приймаю це з глибокою вірою та впевненістю. З кожним вдихом я стверджую, що моє бажання вже відбулося. З кожним видихом я відпускаю всі сумніви і страхи, знаючи, що вони не мають влади наді мною. Я спокійний, впевнений і сповнений радості, тому що знаю, що моя підсвідомість діє на благо мого щастя та успіху. Дякую Творцеві за виконання мого бажання. Дякую за кожен дар, який я отримую. Нехай моє життя буде наповнене світлом, любов'ю та процвітанням. Хай буде так. Нескінченна мудрість моєї підсвідомості спрямовує мої думки та дії до досягнення моєї мети. Я знаю, що Всесвіт підтримує мене на кожному кроці мого шляху. Мій розум і серце відкриті для благополуччя, достатку та успіху. Щодня я відчуваю, як сили природи та духовні закони працюють на мою користь. Я щиро вдячний за те, що моє бажання вже здійснилося.
Я бачу, відчуваю та усвідомлюю, як моя підсвідомість приваблює всі необхідні ресурси та обставини для втілення моєї мрії. Я знаю, що все, що мені потрібно, вже дано мені, і я приймаю це з глибокою вірою та впевненістю. З кожним вдихом я стверджую, що моє бажання вже відбулося. З кожним видихом я відпускаю всі сумніви і страхи, знаючи, що вони не мають влади наді мною. Я спокійний, впевнений і сповнений радості, тому що знаю, що моя підсвідомість діє на благо мого щастя та успіху. Дякую Творцеві за виконання мого бажання. Дякую за кожен дар, який я отримую. Нехай моє життя буде наповнене світлом, любов'ю та процвітанням. Хай буде так. Нескінченна мудрість моєї підсвідомості спрямовує мої думки та дії до досягнення моєї мети. Я знаю, що Всесвіт підтримує мене на кожному кроці мого шляху. Мій розум і серце відкриті для благополуччя, достатку та успіху. Щодня я відчуваю, як сили природи та духовні закони працюють на мою користь. Я щиро вдячний за те, що моє бажання вже здійснилося. Я бачу, відчуваю та усвідомлюю, як моя підсвідомість приваблює всі необхідні ресурси та обставини для втілення моєї мрії. Я знаю, що все, що мені потрібно, вже дано мені, і я приймаю це з глибокою вірою та впевненістю. З кожним вдихом я стверджую, що моє бажання вже відбулося. З кожним видихом я відпускаю всі сумніви і страхи, знаючи, що вони не мають влади наді мною. Я спокійний, впевнений і сповнений радості, тому що знаю, що моя підсвідомість діє на благо мого щастя та успіху. Дякую Творцеві за виконання мого бажання. Дякую за кожен дар, який я отримую. Нехай моє життя буде наповнене світлом, любов'ю та процвітанням. Хай буде так. Нескінченна мудрість моєї підсвідомості спрямовує мої думки та дії до досягнення моєї мети.
Дякуємо вам, друзі. Напишіть в коментарях, які ще молитви, афірмації, медитації або інші практики ви хотіли б зустріти на каналі. Ми зробимо їх для вас. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Нові відео з секретами щастя та практиками виходять кожного дня.